Але зараз ми всі боїмося, що коли закінчиться допомога, яку виділив ще Байден, а вона десь ось-ось вже мала би закінчитися, що Трамп не підпише нової допомоги, і без цієї допомоги нам буде, м'яко кажучи, дуже складно. І тут він покаже, чи він проросійський, чи не проросійський, тому що цей крок буде на користь Росії.
Я ж вам сказав мої характеристики. Я точно не боюся. Ви кажете, ми всі боїмося, я не боюся.
Тобто, якщо таке станеться для України, це не буде трагедією?
Я знаю, що робити для того, щоб це не сталося.
Що?
Я знаю, що робити для того, щоб неприйняття цих законів не відбулося. Перше. Я зареєстрував 4 місяці тому проєкт звернення Верховної Ради України до Конгресу Сполучених Штатів Америки по відновленню двопартійної підтримки. Мій дуже простий меседж. Проголосуйте, дайте мені текст заяви Верховної Ради з позицією, що ця парламентська делегація представляє весь парламент, і починаємо роботу по підготовці цієї резолюції в американському Конгресі. Я і з республіканцями, і з демократами знаю, з ким і як працювати. Я не кажу, що перемога в кишені, але, ну, як в тому анекдоті, купі квіток лотерейний. А ви забороняєте Порошенку їхати до Вашингтону, а самі демонструєте тотальну некомпетентність. Друга позиція. Якщо ви не можете добитися, щоб було прийнято рішення Конгресу про виділення фінансування України, бо катастрофа нашої американської переговорної команди на чолі з Єрмаком, що навіть при обговоренні бюджету Сполучених Штатів на наступний рік, фінансовий, навіть 300 мільйонів доларів допомозі України були викинуті з проєкту бюджету. Що ще вам, який ще вам лакмусовий папірець потрібен, щоб показати, що у вас величезні проблеми? Що треба робити зараз? Я нагадую, що свого часу я ініціював прийняття законопроекту про ленд-ліз. Ленд-ліз – це не фінансування. Ленд-ліз – це позика. Це всі залишки на складах Пентагону українцям дають можливість вибрати і завести в Україну. Від снарядів до техніки, від засобів радіоелектронної боротьби до систем Safe Soldier. Це ще одна моя ініціатива, яку я висував в українському парламенті. Safe Soldier – це оснащення кожного, гарантоване оснащення кожного мобілізованого комплексом, набором інструментів, які гарантують збереження його життя.
Від радіостанції кевларового шолому до приборів ночного бачення, від забезпечення там минного захисту до фортифікаційних споруд, від техніки до системи розвідки, від FPV. Це все виписано, це все є в НАТО, тільки в нас вважають, що у них є розкіш фінансувати замість цього єдиний марафон, фінансувати замість цього кешбек, фінансувати замість цього корупційні оборудки атомних електростанцій, платять за це життям українських воїнів. От не бусифікацію треба робити, а треба запровадити натівську програму Save Soldier, захистити воїна, не пускати їх на верну смерть. А у нас є ряд підрозділів безпілотних систем, є низка підрозділів протидії технічній розвідки і засобів радіоелектронної боротьби і радіотехнічної розвідки, і лише потім за мінними полями, за путанкою, за захистом, щоб ні на яких мотоциклах ніхто нікуди не пробрався. А там знаходиться оснащена, захищена, підготовлена і ефективна піхота, яка не допустить подальшого просування ворога. У 23-му році вперше я вийшов і сказав: друзі, ви маєте будувати фортифікаційні споруди і маєте бути готові до переходу до оборони. Тоді мене назвали панікером. Коли вся країна наступає, Порошенко каже про оборону. Де зараз ці? Чому вони не притягнуті до відповідальності? Чому тоді, коли українські війська наступають, ми не можемо на глибині 10-15 кілометрів побудувати глибоко ешелоновану лінію? Бо вони не красти не можуть. І тоді, коли я закупив комплекси техніки для побудови фортифікаційних споруд за власні гроші, вони, закупаючи в 5 разів дорожче, на цих фортифікаційних спорудах крали і врешті-решт їх не добудували. Для того, щоб переконатися в цьому, в Сумській області подивитися розкидані зуби дракона, недобудовані, розкрадені деревину, яка треба було закласти в ці позиції, не забезпечені бетони, металеве прикриття, захист від FPV-дронів, захист системи РЕП і все таке інше. Я не хочу казати вам, що ситуація без виходів, але з кожним днем ціна, яку заплатить Україна із-за некомпетентності влади, буде вище і вище.